Як говорять, гарне свято не гріх і тиждень святкувати. Саме за такою доброю традицією 13-й рік поспіль у Вінницькому соціально-економічному інституті університету «Україна» проводять тиждень права в рамках святкування Дня юриста. Протягом цього часу вихованці різних навчальних закладів, як шкіл, так і технікумів та вузів, проводять тематичні заходи, спрямовані на якісніше засвоєння та розуміння правових засад.
Метою на проведення наших цих заходів є не тільки виховання студентів і взагалі молоді в, скажімо так, в правовому дусі. Да? Ми б дуже хотіли їх залучити і до громадської роботи, до проведення громадських заходів. Ну і, звісно, по-перше, це проводиться для того, щоб студенти навчилися не тільки слухати лекції, не тільки відповідати на практичних семінарських заняттях, а все ж таки і навчилися застосовувати свої заходи і на практиці.
Слідкує за дотриманням правил та оцінює заходи незалежне висококваліфіковане журі, що складається як із викладачів тих навчальних закладів, що беруть участь у тижні права, так і із незалежних практикуючих юристів, правозахисників та адвокатів.
Такі заходи, вони підштовхують студентів для того, щоб вони поглиблювали свої знання. І якщо ми говоримо про залучення не тільки викладачів до цих проблем, так, але й інших працівників Вінницької області, які працюють в правозахисній, правозастосовчій діяльності, вони бачать це як приклад.
Як зазначають самі учасники святкування, подібні заходи стимулюють до подальшого вивчення права та застосування набутих навичок на практиці, адже під час дебатів та тренінгів вони приміряють на себе різні ролі.
Ну, студенты на протяжении всей недели участвуют в брейн-рингах, в дебатах. Сегодня у нас дебаты, в понедельник мы ходили в мясомолочный техникум. Там был брейн-ринг, была представлена группа от нашего института. В пятницу у нас еще будет, в эту пятницу у нас будет концерт, где студенты смогут показать свои таланты в разных, так сказать, направлениях. Необходимо это хотя бы потому, что приобретаются не только теоретические и практические знания, опытом могут поделиться студенты, которые приходят к нам с других заведений.
Сьогодні дебати, там є нападаючі, наприклад, ну, більш такі, як, ну, як працюють, може, адвокати вже в судах, і там нападаючі, захищаючі. І це цікаво подивитися, як людина нападає, як захищає себе, як вона це аргументує. Тобто мені це цікаво, ну, на майбутнє я можу це для себе взяти і відкласти десь там в голові, щоб знати, як оце все проходить.
Ну, звісно, юрист повинен бути гарним оратором, він повинен бути професіоналом. Саме, я думаю, такі навички ми сьогодні продемонстрували у цій грі, оскільки і ораторські здібності, я думаю, були досить таки непогані, оскільки ми виграли уже в першій грі, так і певну аргументацію, аргументовану базу, яка теж пов'язана із юриспруденцією, ми теж надали належно.
Усі учасники тижня права по його завершенню, окрім спілкування, додаткової практики та знань, отримують сертифікати, які засвідчують їх участь у тренінгах та дебатах. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал "Смарт".